Ей гоу! Це Старт-Ап Шоу на М один, і ми покликані збільшувати ваше I Q і е, примножувати кількість звилин.
Привет! О боже, я надеюсь, что моя, моя голова все же останется такой же, <laughs> не будет в размерах увеличиваться.
<laughs> Чарівною. Це Лавіка! Ю-ю-ю!
Сани и Старт-Ап Шоу от три тридцать.
І і ми нападаємо на нашого гостя, який буде розповідати, як себе поводити у темній, зачиненій кімнаті.
Ярослав Каплан, співзасновник Escape Quest. Це гра формату «Виберись із кімнати». Подібні проекти існують і користуються шаленою популярністю в Америці, Європі та Азії.
Привіт.
Привіт, вітаю.
Одолжили, значит, идею у американцев.
Не зовсім так. Перші це зробили угорці.
Так.
Угу.
Приблизно в кінці двохтисячних. Пізніше в Азії, пізніше в Росії, а ось тепер нарешті вже і в Україні.
У чому ваша кілер-фіча?
Е, Ми до всього ставимось е, так, якби нам хотілося самим отримувати задоволення.
Ага.
Ми зробили проект фактично для, для самих себе і для таких само, як ми. Найважливіше — це емоції, яка, які людина отримує на виході. Коли вона виходить з нашого escape-квесту, і навіть якщо їй не вдалося вибрати звідти в положений час, вона все одно дуже щаслива.
Скільки вже користувачів маєте?
Ми працюємо близько сорока п'яти днів всього-навсього, тобто півтора місяці, і вже через нас пройшло, я думаю, десь людей вісімсот.
Ага.
О, слушай, а действительно ли реально выбраться из комнаты за шестьдесят минут?
О.
Справа в тому, що у нас є три кімнати різні, у них всюди різні сценарії, і вони відрізняються між собою за ступеню важкості. Є такі, що трошки легші, туди можна приходити без жодної підготовки, а є такі трошки важчі, з яких ну, майже нереально вибратися, якщо ви ніколи не грали в щось подібне.
Так. О, так хорошо, и что происходит с теми, кто не выбирается?
Просто газ і виносимо трупи. Жартую, звісно.
М, А можна порівняти якраз цю, цю річ із е, фільмом жахів, наприклад, «Куб»?
Можливо, і з фільмом «Пила» вже порівнювали, і з «Кубом», але у нас все трошки більш лояльно, і якщо час закінчується, а це шістдесят хвилин, то ми просто відчиняємо двері і випускаємо команду назовні.
Жоден користувач не загинув під час випробовування цих кімнат.
Ніхто не загинув. Все дуже-дуже безпечно, тому переживати абсолютно немає з чого.
Ха-ха-ха.
Сколько стоит участие в Quest?
Є дві ціни – триста і чотириста гривень з
Угу.
А чим відрізняється?
команди. До п'ятої години вечора по будням триста гривень з команди і чотириста гривень після п'ятої, а також на вихідних. Тобто фактично це приблизно по сто гривень з людини, тому що чотири людини – це кількість максимальна, яка може бути в команді.
Ага.
А у вас бувають цікаві відвідувачі, які відрізняються, наприклад, е, е, поведінкою?
Так, бувають дуже такі експресивні люди, які від них енергію, знаєте, вже так заряджаєшся ще до того, як вони зайшли в кімнату. А коли вони виходять, це просто ураган енергії. Буває таке, що діти приводять батьків.
А... Вау!
Та, не навпаки. І вони хочуть, щоб їхні батьки відчули себе молодими, активними, кмітливими.
О.
Як е, вибратися із кімнати за шістдесят хвилин? Е, Головне, що повинні знати усі відвідувачі Escape Quest.
Логіка, командний дух і фан.
Є!
Віталій Зорін, мандрівник, екстремал, лідер організації «Автоквест» в Україні. Проект існує з дві тисячі першого року.
Итак, как появилась идея создать автоквест?
Ну, тогда, когда появилась идея, слова такого еще не было, стартап. Mm-hmm. Первые игры прошли в Киеве в две тысячи третьем.
Так.
Они были такой андеграундный характер имели, в них было сложно попасть, очень большие команды увесистые, все было на бумаге и максимум использовалась электронная почта.
Ага.
Ого.
Соцсетей тогда в помине еще не было. Вот. И в, там, в две тысячи четвёртом мы начали делать свои игры, и у нас участвовало там на первых порах там пять-десять команд, потом пятьдесят сто. Вот, потом включились все области, и, собственно, только потом уже появилось слово стартап.
Итак, человек приходит, регистрируется. Как он это делает? Что после происходит вообще?
Все происходит на форумах, соцсетях и сайтах непосредственно игр, поэтому зарегистрироваться можно там, начиная э, от семи дней до самого дня игры, э, заявиться, проплатить с карточки деньги небольшие, взнос, по-моему, там в районе трёхсот гривен сейчас, и, собственно, получать удовольствие уже на самой игре.
Автоквест. Ось що це таке?
Это автомобильное приключение, в зависимости от, от сложности игры и от количества заданий. Оно бывает простое, среднее, сложное, там как угодно. Буквально четыре-пять заданий, и все в восторге, если все встречаются на финише.
А можна описати хоча б одне завдання, щоб ви мали розуміння, тому що, ну, а раптом ви там у шахи граєте.
А, у меня много любимых заданий. У меня очень много любимых заданий. Например, самое короткое задание, которое я получал еще когда я играл <laughs> двенадцать лет назад. Приходит задание э, смс-ом. двадцатипятилетняя женщина желает познакомиться со строителем очень маленького роста. Все.
двадцатипятилетняя желает пос-
Были версии «Родина-мать», еще что-нибудь. Кто-то нашел, что лепили «Родину-мать» с э, девушкой, которой было двадцать пять на момент э, позирования.
Ага.
В общем, куча версий была. Через сорок минут все поняли, что есть такая улица Летняя в Киеве. Тут, кстати, недалеко.
Так.
А, на ней единственный дом номер двадцать пять, а код был со стороны стройки в подвале.
О, боже, это нужно...
Вот такие бывают задания.
Оце так. Учасники, окрім задоволення, окрім драйву та екстриму, вони отримують, можливо, якісь подарунки, призи. Як їх заохочуєте?
Мы всегда выставляли трем первым командам за сезон поездки. И притом не просто банальный Турция, Египет, выставляли даже Таиланд. Вот. И, кстати, первая команда, которая попала в Таиланд еще там лет десять назад, и она, она до сих пор играет. Может быть, рассчитывая еще на какие-то более экзотические страны.
Отже, робимо висновки, що, по-перше, треба мати волю до перемоги, ще, ну, звичайно ж, бажання досягти мети і команду.
Поехали дальше. Ровно через час встречаемся.